Йоу, народ! Закінчився сезон, і <laughs> мені дали самий мінімальний трофейний бокс. Але що я можу зробити? Ну, не нафармив я більше, тому що я в основному всіх старався до 1000 докачати, а далі я особо не качав. Зато мені дали Гавса, такого поваренка. Поваренок Гавс. Ну і у нас новий. А, ще 7 стардропів мені подарували за те, що я їх не забирав. <laughs> З яких падають XP Double, кстати, це дуже хорошо зараз. З яких випадає міфічний стардроп, і в ньому скінчик на Віллу, новий скін, обалдеть. Плюс супер рідкісний стардроп, потім ще обичний стардропчик, ще один стардропчик. Епічний стардропчик, в якому, кстати, блін, ну, на Енджело графіті. Супер рарний, з якого мені даже. А, показали, 100, 100 коїнів. У нас новий сезон. В новому сезоні хто це вообще? Хто це? Це Фенг? Що це за чувак? Що? Це новий. Це Лумі? Це Лумі? А що в нас за новий бравлер вообще? Зігі. А де цей Лумі? А, ось вона. Обалдеть, непогано, чуєш? Кстати, що по квестам? Є тут парочка. Давай заберемо бонуси з них. І стардропчик. 50 коїнів, хорошо. З новим бравлером, що ми маємо? Ми маємо те, що він поки що. А, я його можу відкрити за кредити. Зігі, контрольор, міфічний герой. Ну, обов'язково відкриємо. Battle Pass, тепер я оце думаю. Чи надо він мені? Скінчик такий собі. Вообще такий собі. Іконка безтолкова. Коїни в мене є. Напевно, він мені не потрібен, цей Battle Pass. Напевно, я його буду скіпати. За то, що в нас є в шопі. Щось є безкоштовне. Вафлі. 300 вафлів, бем. Нащо вони мені? Чорт його знає. О, ще одні безкоштовно. 80 вафлів. Щось мені вообще Бравл Старс, диви, дарує вафлі. <laughs> Диви, скільки їх, кстати. Ось ще 80 і ще буде 80, да? Да. А що ж мені з ними робити тепер? Що ж мені з ними робити? Можна ще купити. А, походу, вафлів треба буде багато. Я можу купити, кстати, 1000 вафлів, але я не знаю, на що вони мені. Диви, який скін на Ніту, йо-майо! Гіперний скін з диви яким медведем. Обалдеть. Зікі можна сразу прикупити собі з гіперкою, з усім. За 524 гема. Блін, ну гіперний заряд, гіперний скін на Ніту. Ну він дуже дорого, 500 гемів у мене стільки нема. Але ще 23 дня є. Але ще якщо я не беру Battle Pass, то в мене й гемів не буде. Правильно? Мені їх ніхто й не дасть. Ладно, що в нас в соло ШД? У нас є ще Upside Showdown, в якому дає кубки, в якому дає ще і вафлі. Потім ще режимчик на вафлі, шедешечка. Шедешечки, кстати, мапа, ну, чорт його знає. Я би просто бистренько. А, і ще дуелі є. Я би просто дуже сильно бистро хотів була докачати до 1000 щас. Хоча я не знаю, чи в мене вийде швидко це зробити, але я постараюсь. Мені треба викачати була до 1000 і перевірити нові режими. Let's go. Бо я просто вже хочу завершити начате і завалити цього, ну, була до 1000 кубків добити. Що ж я, мені тут ерунда оставалася, але мені з мапою не сильно щастить, тому я не знаю, як мені це все правильно зробити. Бо я би й нові режими затестив, і була хочу докачати. Ну, чуваки, звісно, тут тусуються. Ладно, посиджу тут поки. Чисто АФК контент, мені треба просто АФК вистояти і зафармити, так сказати, 1000 кубків.
Так, ну цей пацан знає про мене, ну. Чи вийде в нього мене завалити, не знаю. Чи буде він мене просто по одній тичці так дамажити? Напевно, ні, він просто захотів ульту зафармити. До нього, кстати, воно Шеллі і прийшло. Там воно ще Вольт. А, це Гром. Блін, в Шеллі 4 банки. Гром же ж, напевно, знає про мене. Невже він до мене піде? Ні, не піде він до мене. Він про мене знає. Він же ж бачив, як я заходив, виходив. Він в курсі. Він в курсі діла. І він мене так ще й винесе щас. Він мене так ще й винесе! Ні, свалюю, хилюсь. О, його завалив Сту. Сту мене засейвив. Сту красавчик. Ну, Сту щас і мене завали. Братуха, ні, я горю! Мене добили, я ще шосте місце получив ще й потратив все. Ай-яй-яй, не попав я по ньому ультою, ну. Він втік своєю ультою. Ладно, так сказати, розігрівочна була, давай тепер нормально. Рознесем пациків бистренько і все. Що мені париться? Так, Бібі не пішла по банку, зато я пішов. А шарфа я не боюсь. Що тако? Отако. Кольт, здорова, братуха. Там ще одна банка від шарфа. Так, помаленьку попадаю, це дуже добре. Там шарф із шарфом побився. Отут я забрав. Так, а ну. Фенг зблизька добре б'є. Так, я хілюсь. Гаджет у мене включений, ульта в мене майже є. Все, ульта є. Фенг попасти ніяк не може. Я можу Фенга вбити. Отако. Ні, блін, він ульту накачав. Ні, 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 ну і ти топ-8! Мене вообще розвели як нуба останнього. Ні, я тільки кубки зливаю. Все, тепер моя задача нафармити 1000. Ну зато диви, з банками мені пощастило цього разу. Прям, ого, тут ще дві. Мені вообще пощастило. Ну тут мені треба топ-1 100% якось накачати. Тільки як це зробити по-правильному, я не знаю. Я ні до кого особо не підійду. Мапа велика, блін, і багато пустого пространства. І багато хто ще й ховається ходить. А топ-8 мені не нравиться. Так, там Перл тусується. Блін, проти Перла булом теж важко. Хоча, якщо банок багато, то репнути його быстро можна. Так, топ-6, уже хорошо. О, топ-5 ще краще. Мені треба вінстрік. Мені треба по-любому вінстрік. Піду я десь ближче до центра. Отако стрельну, мені треба ульта все одно. Да, мені без неї. По Френку би тако би постріляв трошечки, щоб ульту підкачати. Ну ніяк попасти по ньому не можу. Надо когось відігнати. Але щас і мене будуть ганяти. Так, кошак аж там на Френка напав. І кошак втік. Ну, втік так втік. Я, в принципі, не парюсь. У мене топ-3. Кошак на Перла напав. Ну, в кошака дуже багато банок. Він мене може з'їсти.
А він мені стички, диви, що наніс. Обалдеть, я й не подумав. 500 хп у нього осталось. Ну зато плюс 8, я повернув все, що злив. Так, а тепер треба знайти ще банок. Диви, у пацанів по тисячі, почти у всіх. Надо, блін, йти далі. А, тут ще ні чорта нема. Ладно, в матраса зациганили одну, бо він 100% ішов до неї. Так, там Френк уже виніс одного. Кіт — це сильна тема, але він. А, ні, він не втік. У нього дальність атаки така велика. Так, хто де? Кіт кудись випригнув, а куди він випригнув? Чорт його знає. Воно і внизу тусується. Да, ще сім чоловік, ще в кожній кущі може бути хтось. В кожних кущах хтось може тусуватися. Ось тобі ходок чисто і ульту віддав, все віддав. А я би ульту на ньому накачав би. Отако легенько. О, ультимейт є. З ультимейтом я можу попробувати і винести когось. У нього є гаджет, я не знаю, що він робить, того я в нього запригувати точно не буду. Побігаю ще, пошукаю когось. Може, тут хтось є. Нема нікого. Так, там був виніс ще одного, там то винесли, винесли, того, того. Чуваки тут б'ються. Чуваки б'ються крепко. Там спайк. А тут же ще цей ходох гасає. З гіперкою, кста. Блін, ну потроху якось дамажу. Тільки толку я нікого не вбиваю. Так, я коту мішати не буду, але він все одно буде мене боятися. Отако ми кота виносимо. Сразу. І в мене зараз буде гаджет, у мене є ульта, у мене є гіпер. А, він і так пішов отсюда. Ну все, пацан. Давай. Я за тобою. <laughs> Так, топ-1, це хорошо. 989. Мені ще всього на все 11 кубків. Ну, дайте їх, будь ласка, і все. Якщо топ-1 получу щас, то получу ці 11 кубків. Ну, топ-1 важко. Топ-1 важко все-таки на булі, на цій мапі. Реально тяжко. Ну, попробуємо, попробуємо. Головне не слити. Головне не слити кубки. А все остальне буде кайф. Отако забрали. Мені не подобається, що Сту зі мною гасає, бо він буде мене задовбувати. Так, ну по попав легенько. Ну він на мені ульту качає, гамнюк. Газонюх. Ні, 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 тільки не він, тільки не він. Все, розвертайся, йди в другу сторону, дай я тут ось собі пару баночок, бистренько ляп-ляп і все. Щоб у мене хоч плюха була така, як надо. Щоб я дав як пацан крепкий. Прям навалив репася. Газонюхів я боюся, вони, блін, крепкі. Вони роблять так, що я бити їх не можу. Напевно, його теж прокачувати треба, цього газонюха, пробувати ним грати. Він там крутиться, пробує ось золотий матрас. Потімитись з кимось, но <clears throat> топ-7 поки. Топ-7 це погано. Треба краще. Топ-6 теж погано. Ну дивись, я майже в центрі, до мене всі будуть приходити. З усіх сторін, ось Сту. Він добре, що про мене не знає. Отако ми зробили, я собі покручусь зі Сту, бо він буде мене задовбувати. Мені треба тім з ним. Я з ним всі потімлюсь, він мене, можливо, захоче з'їсти. Можливо, ні, але у мене мало хп. Ой-ой-ой. Тяжка ситуація. Сту може і виживе, кстати. Я його підводити не буду, постараюсь не підводити, ну його і так з'їли.
Мені надо газонюха. Ой-ой-ой, проблема. Обалдеть, я думав, він мене не бачить, але хоча, що він би мене не бачив? Топ-3. 6 кубків, ще він стріком плюс 2, получається 8, і мені ще 3 кубка всього-навсього, дай просто! Мені топ-4 якийсь, і все. І я піду тестити нові режимчики. Блін, ворон. Мені любий дальник, який задовбує, буде мішати крепко. Але ворон добре пішов наверх. Лілі мене може, звісно, задовбати, але не сильно. Таку ми дамо їй плюху. Так, бочка Дерил. А він стріляє чуть дальше. Так, ну він і ульту накачав уже на мене. Він стріляє трохи дальше мене, це погано. Дамаже, то він теж 1000, як я, тільки в нього двойний плюха. І він 2000 дамаже. Так, ну добре, що він все одно не може нічого зробити. Я заберу ще одну банку і буду кайфувати. Він собі з ультою, хай там бігає, може когось завале, бо він комусь дав ульту. А, і все. Так ти стріляв по мені, гавнюк, я тебе буду гнати тепер. О, Бібі. Я б її позадовбував би. Її хана. Ой-ой, а тут хана мені топ-6, блін, оце я влетів ультою. І не попав по ньому, і в нього ульта появилася, мінус 2 кубка. Це мені 5 надо кубків тепер, да? Да. Це надо вообще топ-3. В топ-3 попасти надо. А це тяжко. Блін, походу я опять надовго тут. Кожна тисяча дається так складно, я не знаю. Сразу гаджет прожимаю, що мені париться. Тут є якісь банки? Одна. Ну, хоч одна. Бо там в центрі йти, поки є дальніки, це дуже напряжно. Ну я теж помилився, я ульту потратив раніше часу. Мені не треба було. Цей теж крепкий. Блін, вони всі задовбують мене. Ця закидувати щас буде. Там ворон, який теж, йо-моє, пацан. Коротше, я опять в ситуації гамна. Як мені вижити? Як мені вижити? Та ну його в баню, ще й фенг прийшов! Ні! Хух, я не отруєний. Я хилюсь. Сижу, хилюсь. У мене є ульт. Я від ульта можу зіграти. Я би ворона з'їв би. Но я не знаю як. Пацан. На тобі. Я його не добив. Його добили другі. Хорошо, я живу. Я живу вже добре. Все, я жду гаджета. У мене буде ультимейт, гіпер. Все, топ-5 є, мені треба топ-3. Мені треба ще переждати когось. Я можу Джуджу забити. Хоча вона в кокон. А, вона ще когось забила, топ-4 є. Мені б вижити. О, топ-3 вже є в мене в кишені.
Ну я все потратив, я откис. Я ерунду зробив, вона, коротше, по воді ходить, а шарф воно досидів, бач. Ну! Я получив то, що мені треба, і в мене є 1000 кубків. Фух, епічний стардропчик сюди, на Мортіса. І 100 коїнів. Вже непогано, вже хорошо. Погнали в режимчик якийсь, хоча би новий гляну. Так. Ого. Відкрий першу стадію. На Булові піти? Не знаю. Давай на бароні піду. А, тут можна далі прокачатися? Next tier трофей? А скіки це тоді виходить, а ну? Покажи, будь ласка. Не відкриваються чели. Так, а ну, total трофеї, ось, допустим, ти. Не відкриваються його бравлери. Чого не відкриваються бравлери чела? Коротше, тут, походу, після 1200 ще якийсь чел появляється. Це вообще прикол. Оце мені цікаво. Ладно, давай візьмемо поки його. Перша стадія. Ага. Бравлер карт. Що я хочу? Дамаг, гаджет на кулдаун, щит, ХП. Давай damage візьму. А, походу, я нічого не можу. У мене є тільки одна Шеллі, того я, походу, можу тільки на Шеллі грати. Ось вона в мене якраз. І вона якогось цікавого цього, вона з карточкою. І оце на ній я якраз і можу грати. Ну давай, в мене на ній гіперка є все одно. Так, модифікатори тут працюють, але в мене вони не вдіті, як обично, як зазвичай. Блін, ну пацанів нормальні бравлери. А в мене капець. Ага, ось і карточка суперчарж заряджається, демеджа. Давай, давай супер, супер. Хай супер заряджається швидше. Ого! Ого! На тобі ще плюху. Обалдеть, він состане мене. Ні, ні, то пацан крепкий, але супер, коли швидше заряджається, це хорошо. Так. Отако тобі просто беу. Мене чел откис. Ну, що поробиш? Я за Шеллі граю. Не так багато я й дамажу, як хотілося би. Хе-хе, но демеджа їй даю все одно. Обалдеть, ще одна хвиля. А, так у мене всі поскисали! О, один хоч заспавнився, вже непогано. З гіперкою, з турелью. Так, ну це тільки перша стадія. Блін, на Шеллі вообще невдобно. Так, ладно, трохи продамажив. Так мені треба просто дамажити, я буду дамажити жорстко. У мене ж ульта швидко заряджається, я можу постійно ультимейти ставити. І все, я не парюсь. Отако. І ми винесли чела на нормалі, і я получив пряники. А, так я ж й демеджа найбільше наніс, лол. Ну ладно.
Так а що з тими, кстати, прокачками? Я зможу їх більше получити? Ось сьо. А, я першу получив. Я можу відкрити наступну. І в мене так на кожному бравлері будуть модифікатори відкриватися. Обалдеть. А ну, давай потестимо. Мені зараз опять вибере на цей, так сказати, на варіант. Вибрати один із трьох. Так, reload. Гаджет cooldown. Ну я б reload взяв би, він фіолетовий. Або спавнитись з одним кубком. Оце, звісно, теж хорошо. З одною банкою. З одною банкою спавнитись теж непогано. З одною банкою спавнитись хорошо. Так, пацан. Давай покайфуй там сам. Я не знаю, чи я за Шеллі граю. Напевно, ну, всі починають із Шеллі тільки. О, він матрасів поспавнив, чуєш? Так, у нього щит. Давай поки здаля їм накидаємо. Так, надо відхилитися, надо відхилитися. Що це за штука в мене знизу? О, диви, що Беррі вміє, да? Він прям хіле, капець. Так я гіперку юзнув рано. Так я можу откиснути, надо пожить. Хилюсь. Хорошо. Отако, ульту даю. Даю ще ульту. Ху-ху-ху, 200 хп, живу. Беррі щось не стріляє, не хіле. Ну я прям багато дамажу, багато дамажу. Особливо, коли я хилюся. Так, 4000 хп, все винесли. Цікаво, хто найбільше демеджа наніс? Напевно, Беррі. Ні, я 200 тисяч дав. Ха-ха-ха. Круть, 200 тисяч. Шелі непогано. І я так само можу її, короче, прокачувати. Це дуже круто. Модифікатори. А де ще модифікатори є? Більше ні в якій грі їх нема, да? Вони, напевно, отут ось є. На шедешечці. Ти поняв? Вау! Оце цікаво. Оце ми по-любому будемо прокачувати, грати. І я з модифікаторами Шеллі потім зможу бустити. Прям реально бустити. Мені прям хочеться її прям всю щас прокачати. Ну, щоб її всю прокачати, треба оце все пройти. Ладно, давай ще раз заскочу. Може, я получу якийсь непоганий цей. Непоганий модифікатор, можливо, получу. Дивись, я хочу її бустити в отому ШД. Значить, мені треба щось те, що мені поможе в ШД її бустити. Наприклад, банка усилена, ще щось. Так, ще 25%, гаджет cooldown. Напевно, щит, бо нащо мені кущі. Напевно, щит, щоб у мене був крутіший. На 25%. Щас попробуємо його винести. Не знаю, чи вийде, звісно, але попробуємо. Ого! Так, оце одійти. Так, давай ульту тобі сразу. Ульту тобі ще. Щит у нього бустанувся. Погнали. Ой-ой-ой. А, ну я за стінами, мені, в принципі, байдуже хотів я сказати, ну, блін, ні. Не байдуже, ну я дамажу.
Ай-яй-яй. Отако. Блін, ульту отдав, ульту отдав. Медведь, кстати, дуже хороша штука тут. Ну, так само, як і турель. Ну, оці пацани прям больно дають. Втікти. Втікти. Отхил. Так, а де мій щит? Ай-яй-яй, гіперку рано юзнув. Так, ну тут уже все, йому біда. Головне вижити. Головне вижити трошечки. Головне трошечки вижити. Ну, Френк, по суті, easy, пацан. Але ми поки що граємо на експерті. Це ще не так жорстко. Так, дамаж. Ну тут Ніта, напевно, найбільше надамажила. Ну, а ні, 165 тисяч демеджа, я найбільше надамажив. І я получив ще одну карточку. І мені по-хорошому треба ще більше карточок. І тоді я буду вообще крутий. А ну давай. Ну я не знаю, чи я мастера пройду, ну давай попробуємо. Я, в принципі, демеджа то багато вносю. Я просто хочу ще одну карточку. Я хочу запакуватись карточками. Прям запакуватись. Так, бистріше ходити, бистріше ходити, гаджет cooldown. Ні, бистріше ходити хочу. На 20% бистріше ходжу. Обалдеть, у нього усилень, ти бачив? Откуда в нього їх скільки банок? Откуда в нього скільки банок? Я в нього трохи підтирив, но в нього жесть як багато банок. Ти прикинь, якого монстра можна створити просто в цьому Бравл Старсі. Це прикол. Так, дамажим. Дамажу прям жорстко. Подходжу чуть-чуть. Дамажу прям больно. Ну блін, Ель Прімо, що він творе? Ну, мене вбили, кстати, наших пацанів. Ну, Ель Прімо навряд чи вб'ють у нього. Хоча, диви, пробивають його, в нього ж вампіризму ніякого нема. Ну, в боса вообще ерунда. Який же ж він жорсткий, цей Ель Прімо. Він, походу, карточок уже апнув, капець як багато. Уже ж давно ця івент уже йде, 4 дня чи скільки. Так що це я ще тут, ну, пацани тут уже диви, які сильні. Так що я даже, може, і дуже добре, що не пішов в оте ШД, тому що пацани просто капець, ну 16 банок, у нього 300 тисяч демеджа. Откуда в нього тих 16 банок? Откуда? І він же ж, по ідеї, в ШД може, як я розумію, спавнитись з тими банками. А, ось, кстати, карточки можна відкривати за ці штуки. Карточки дають скін. Inside card pack. Ну ось, да, диви, є карточки, да? Ось ти спавнишся з одним кубіком. А більше нема таких. Хорошо, у нього був Ель Прімо, да? Давай найду Ель Прімо. А де Ель Прімо? Де Ель Прімо? Ось. О. А, тут різні карточки в кожного, да? Я бачу, да. 1000 хп, reload, speed, гаджети. Ну я не бачу карточки, щоб давало. Ладно, я можу купити, получається, ось, наприклад. Один card desk, extra reward, 440. Давай.
Так, мені випала Сенді. Карточки. Пасівно супер заряджається, damage. Давай пасівно супер. А, там це мені все, що випало. Міко, на нього гаджети. Потім що? Джанет, на ню карточки. Всі карточки на ню випали. 1000 коїнів, ой, 100 коїнів. Ще всякі приколи. Ага, і виходить, що я маю? Ось у мене є Міко, і на нього є всі карточки. Да? А ні, пожди. Ось у Сенді, наприклад. Let's go. Я вообще нічого не поняв. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а на цьому ми будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени. З вами був Санчелос і всім пока-пока.